Є знижки на Емоліум 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Гексаспрей 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Майже 7:30 в Україні. Про все найголовніше в Україні і світі у прямому ефірі. Росіяни вдарили по вугільній шахті на Дніпропетровщині. Момент влучання шахеда потрапив на відео, ви зараз його побачите. Під час атаки під землею перебували 192 співробітники шахти. Після атаки почалася евакуація. За кілька годин усіх гірників вдалося підняти на поверхню. Ніхто не постраждав. Це вже четверта масштабна атака РФ на вугільне підприємство ДТЕК за останні 2 місяці. На підприємстві звернули увагу, що ворог активно б'є по енергетиці напередодні старту опалювального сезону. Війська РФ атакували енергетичний об'єкт на Чернігівщині. Без світла залишилося майже 55 тисяч людей. Під обстріл потрапив енергетичний об'єкт у Корюківському районі. У Чернігівобленерго повідомляють про дуже значні пошкодження. Ризик повторних обстрілів став на заваді енергетикам відновити електропостачання. Сьогодні на Чернігівщині діють графіки погодинних відключень світла. Трамп заперечив, що примушував Зеленського погодитися віддати весь Донбас Росії, позаяк Путін може знищити Україну. Раніше про таке писало видання Financial Times з посиланням на власні джерела. Журналісти запитали про це главу Білого дому на борту літака Air Force One. Давайте зараз послухаємо, що Трамп відповів.
Ні, ми такого ніколи не обговорювали. Ми вважаємо, що їм потрібно зупинитись на лінії зіткнення. Все решта дуже важко узгоджувати. Якщо сказати: ви берете те, ми беремо це, і багато варіантів. Тому я кажу, що вони повинні зупинитись прямо зараз, розійтись додому і припинити вбивати людей. Донбас уже розділений, хай таким і залишається. 78% території вже контролює Росія. Якщо залишити все так, як є, вони можуть домовитись про щось пізніше.
Президент України тим часом заявив про готовність вирушити до Будапешта на перемовини і з американським, і з російським президентами. Про це заявив Володимир Зеленський в інтерв'ю американському телеканалу NBC. Український президент зазначив, що поінформував Трампа про свою згоду на тристоронню зустріч між трьома лідерами. Також він розповів, що нині Україна не програє цієї війни, але й Росія не перемагає. Тому Кремль посилив авіаудари через свою слабку позицію на полі бою, заявивши, що Росія хоче енергетичної катастрофи цієї зими. На запитання, чи зможе Трамп закінчити російсько-українську війну, Зеленський відповів: «Так, дай Боже».
If we really want to have just
Якщо ми дійсно хочемо досягти справедливого і міцного миру, нам потрібні обидві сторони цієї трагедії. Як можуть бути якісь домовленості без нас і про нас? І мирні переговори мають проходити тихо, а не під ракетами і безпілотниками.
Росіяни перемістили свої ударні сили в район Новопавлівки та південніше на Дніпропетровщині. Відомо про щонайменше 5 підрозділів. За вихідні ворожі війська мали просування у Філії. Військовий оглядач Василь Піхньо прогнозує в скорому часі такі ж просування в сусідньому селі Іванівка. Там росіяни змогли форсувати річку Вовчу і поступово з'являються в районі цих сіл на Дніпропетровщині. Наразі Іванівка є складовою нової лінії оборони Донбасу. Як це може вплинути на перебіг бойових дій? Пропоную послухати зараз експерта Василя Піхньо.
Сам факт вгризання в ці лінії оборони, котрі будувалися з початку цього року нашим командуванням, є свідченням того, що це буде порушення подальше нашої загальної стійкості оборони на Донецькому напрямку. Це неприємна обставина. Чи вона катастрофічна? Вочевидь, що ні, але загальна тенденція погіршення, оперативного погіршення ситуації в Новопавлівській ділянці фронту в нас примітна.
Кортеж віце-президента Сполучених Штатів Джей Ді Венса потрапив під осколки снаряда. Нещасний випадок стався на військовій базі у Каліфорнії. Там проходили демонстраційні стрільби з нагоди 250-річчя морської піхоти. Один із снарядів, випущених із гаубиці М777, передчасно здетонував над трасою Інтерстейт 5, великою автомагістраллю, що з'єднує Лос-Анджелес і Сан-Дієго. Осколки пошкодили мотоцикл із кортежу охорони віце-президента і автомобіль дорожнього патруля. Ніхто з учасників не зазнав серйозних травм. Ізраїль звинуватив ХАМАС у порушенні припинення вогню у секторі Газу і завдав ударів у відповідь. Цахал розпочав серію ударів по терористичних об'єктах ХАМАС на півдні Гази. Перед цим ізраїльські медіа повідомляли про нові авіаудари з боку ХАМАС. Водночас військове крило угруповання запевнило, що немає жодного стосунку до інциденту в Рафаху. Прем'єр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху закликав армію оборони Ізраїлю та Службу безпеки вжити рішучих заходів проти терористичних цілей у Газі. Тиждень тому, нагадаю, на саміті в Єгипті підписали угоду про припинення вогню в Газі. Ось так. Йдемо далі, попри все на життя. Це сніданок.
Ну і, звичайно, далі традиційно розпочинаємо або продовжуємо вже прогнозом погоди. Олена Квітка у нас сьогодні на чергуванні. Ну от вона, власне, і розповість, якою буде погода по всій території України 20 жовтня. Привіт тобі!
Боже, як знаєте, колись біля церкви стояло, тепер біля кав'ярні стоять. Єдине світло взагалі, я думаю, на районі зараз. Олена, будь ласка. І гриби, бачиш?
Та-та-та, індикатор.
Колеги, доброго ранку. Ну і гриби – це вірний індикатор, що вже точно 100% осінь настала. Під кав'ярнею чатуємо, тому що сподіваємося, що до наступного нашого з вами побачення ми ще зможемо випити каву, тому що поки що тут на Подолі каву не наливають. Друзі, але знаєте, от по погоді, що можу сказати? От помітили гриби, але мені навіть вже здається, що, знаєте, захолодно вже лазити, там шукати якісь гриби. Зараз термометри в Києві показують плюс 5. Ну і вуха мерзнуть. Рятує те, що зараз абсолютно, знаєте, такий штиль в столиці, абсолютно немає вітру, і це якось трошечки рятує. Але, знаєте, все одно, мені от здається, вийшла сьогодні з квартири, що все ж таки на дворі трохи тепліше, ніж зараз в квартирі, ну, принаймні у мене. І дощу поки що немає, але, власне, ось без таких екстремальних якихось температур сьогодні, але дощовим буде день по всій території України, майже. Що нам сьогодні обіцяють синоптики, зараз розповім більш детально і традиційно починаємо зі сходу країни. Там сьогодні буде хмарно з проясненнями. В Харкові, в Донецьку та Луганську вдень повітря прогріється до 9 градусів тепла і дощитиме в усіх областях, ось окрім Донеччини. Щодо півдня країни, там також сьогодні день буде похмурим, але без опадів. Це Одеса, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя та Крим. Там вдень синоптики прогнозують 9-10 градусів тепла і найтепліше сьогодні буде саме на півострові. Щодо заходу країни, це найбільш сонячний регіон. Сьогодні, в понеділок, 20 жовтня, там є надія на те, що все ж таки сонце вийде з-поміж хмар. Середня температура в областях зафіксується на рівні плюс 8 градусів, окрім Закарпаття, в Ужгороді сьогодні повітря прогріється до плюс 8. Північ країни, там також сьогодні дощитиме у всіх областях, окрім Житомирщини, а так в Житомирі, Сумах та Чернігові вдень стовпчики термометра покажуть плюс 8 градусів максимум. Плюс 8 сьогодні очікується також і в центральних областях, це Черкаси, Вінниця, Полтава, Кропивницький та Дніпро. І там також беріть з собою парасольки, тому що сьогодні вдень очікується дощ в центрі країни. Щодо Києва, зараз дощу немає, але за прогнозами синоптиків він сьогодні очікується, тобто в столиці плюс 8 і дощ протягом дня. Тому зважайте на це. Якщо говорити про температурні рекорди 20 жовтня, то найтеплішим цей день був у 1921 році, тоді в столиці зафіксували плюс 20 градусів тепла, ну а найхолоднішим він був у 1920-му, на рік раніше, і в Києві було мінус 5 градусів 20 жовтня. Взагалі, ось такий дощовий день за народними прикметами віщує, що зима буде теж мокрою, але досить теплою. Але, знаєте, от понеділок такий дощовий, але засмучуватись не варто, тому що синоптики вже роблять прогнози на тиждень і очікується, що з 22 жовтня вкотре в Україну завітає бабине літо. По всій території України очікується середня температура плюс 13 градусів, а в деяких регіонах повітря прогріється до плюс 17. Зокрема, так буде на півдні за прогнозами синоптиків.
Друзі, тому я не знаю вже, яке це буде пришестя бабиного літа, але класно, що воно все ж таки, знаєте, нас не відпускає. Але я ще хочу ось що зауважити, попри те, що от вдень все ж таки термометри показують більше 8, 10, там очікуємо 13 градусів, ночі вже холодні, і наближається температура ввечері та вночі до 0 градусів, а подейкуди і мінус показують термометри. Хочу звернутися до всіх автомобілістів, які заводять свої автівки зранку. Перевіряйте їх на наявність тварин безхатьок, які залазять в автомобілі, аби грітися. Особливо небезпечні зони – це під капотом, всі оці арки коліс, взагалі під автівками, тому перевіряйте, сточіть для того, щоб не нашкодити їх. А по можливості, ще й підгодовуйте. Колеги.
Будемо перевіряти, Олен, дивись, от у тебе гриби зараз, та ти без шапки, гриби я маю на увазі на шалику, ти без шапки, зараз ще темно, ніхто не вийшов. А там далі на Ярославській, там постійно сидять жінки-чоловіки, які будуть тебе вбивати поглядом за твої гриби і відсутність шапки. Ти обережно йди, просто май на увазі.